Друзі, всім привіт! Я нарешті маю 1000 підписників на моєму YouTube-каналі. Дуже вам дякую. Насправді цей шлях зайняв трошки багато часу, але менше, ніж я очікував. Я почав активно вести YouTube-канал у травні, і от за півроку 1000 підписників є. Ще раз дуже-дуже вам дякую, без вас це було б, очевидно, неможливо. Далі більше, далі краще. Можливо, через кілька днів я вже зможу подати заявку на монетизацію, і YouTube канал почне приносити мені якісь кошти. На жаль, через те, що я сьогодні дуже загружений, дуже в мене багато різних є справ, я не можу зробити повноцінне відео, тому це буде просто у формі подкасту. Я поговорю про CS Asia Championships і про кілька переходів і чуток у нових командах. Просто такий у формі подкасту відосик. І почнемо ми з чвертьфіналів CS Asia Championship. MOUZ очікувано та досить просто здолали Lynn Vision, тут це було легко. Хороший матч провів Jimpphat, 2-0, все як і очікувалось. ENCE та NIP. Тут було все, як і теж очікувалося, набагато цікавіше. Команди приблизно однакового рівня, кожна команда зі стендином, тому інтрига була. Map pool виявився доволі очікуваним. ENCE вирішили не ризикувати з Vertigo, на якому у стендина мало досвіду, тому просто пікнули Nuke. На Nuke там все, в принципі, було добре. Закрили доволі впевнено, хоч і рахунок був близьким, але закінчилося перемогою ENCE. Друга мапа Overpass, тут теж все очікувано, NIP мусили брати або Ancient, або Overpass, те, в чому вони вважали себе більш впевненими, і це була Overpass. Тут теж була певна інтрига, в якийсь момент ENCE могли повернутися, але на мапі був відсутній SunPayus і був дуже-дуже присутній REZ, рейтинг більше двох і впевнена перемога та вихід на decider. Однак на Ancient все виявилось зовсім протилежно до того матчу, як в ENCE було з Astralis. Тут шикарний матч видав і Владен, і Снапі дуже добре зіграв, ну і, звісно, NertZ. Хоча, мені здається, що тут вся команда, крім SunPayus, просто відіграла добре. Згадайте тільки кілька виходів Мадена на Plant B, де він просто виходив, давав мінус 1, мінус 2, мінус 3, і команда спокійно ставила бомбу в атаці. Все було супер. Завтра нас очікують два півфінали і фінал. У першому зустрінуться Astralis і MOUZ. У данців є хороша перевага. Перш за все через гарну форму. Вони дуже легко пройшли груповий етап і мають перевагу у маппулі. Адже обидві команди не грають Anubis, але Astralis в принципі можуть його грати і навіть кілька разів грали декілька місяців тому. MOUZ взагалі не грали Anubis, тому вони точно будуть її банити. Astralis через це можуть забанити Міраж, свою другу найгіршу мапу, на якій там все дуже-дуже погано. Навіть не Інферно, на Інферно вони можуть ще щось показати, але на Міраж, ну, це провал.
Хоча я згадую тих старих Complexity з конфігом та з BlameF, це була найкраща команда на Міраж в свій час. Але в Astralis інші порядки, інші правила. Тож, я очікую, що це буде або Overpass, або Ancient від Astralis. Обидві ці мапи не найкращі у MOUZ, але думаю, що це буде все ж Overpass. Мені здається, що Astralis більш впевнено почуваються на ній останнім часом. Особливо Бас, він у новому сезоні, ну він просто нищить на цій мапі. MOUZ у відповідь не мають мапа Міраж, яку вони зазвичай пікають, тому, скоріш за все, буде Інферно, але також може бути і Нюк, насправді, і Vertigo. І от на третю я очікую або Vertigo, або Nuke, адже MOUZ пікнуть Інферно. І навіть якщо MOUZ виграють свій пік, то на третій мапі тут очікувати варто перемоги саме данської команди, перемоги Astralis, у них дуже-дуже гарний настрій з того, що показують. Команда мала час, щоб підготуватися до нової гри, нового сезону і показати кращі результати. Так вони провалилися на Roobet Cup просто без шансів. На Roobet Cup чи Thunderpick, я плутаю ці турніри, бо вони йшли паралельно. І я думаю, що той провал міг дати їм таку емоційну встряску, яка зараз виливається у хороші результати на LAN, у видимі покращення на фоні того, що було на тому онлайн-турнірі. У другому півфіналі у нас зійдуться FaZe та ENCE. І тут, на жаль, скоріш за все, буде без шансів. Адже у FaZe просто нереальна форма, 13 поспіль виграних матчів, а ENCE грають за stand-in. Останній матч між цими двома командами закінчився з рахунком 26-5 після двох мап 13-0 та 13-5. І 13-0 було на Anubis, на найкращій мапі ENCE. А друга найкраща мапа ENCE – це Nuke, яку будуть пікати, скоріш за все, FaZe. Але навіть якщо вони не пікнуть цю мапу, то можуть взяти Overpass, де у ENCE все дуже погано. Ну, самі ENCE, я думаю, пікнуть знову Anubis, але цього разу вони її, скоріш за все, навіть виграють, адже тут буде зовсім інша мотивація, зовсім інше ставлення до цієї гри, до цієї мап, адже команда захоче показати, що та поразка 13-0 це було просто винятком з правил, не закономірністю, а якраз оцією нестабільністю у зв'язку з виходом нової гри. Проте, як би не було, яка би не була би третя мапа, що би там FaZe не пробували робити з своїм мапулом, банити, не банити Vertigo, я думаю, що вони виграють. І ENCE посядуть третє-четверте місце. У фіналі я очікую перемоги Astralis. Так, FaZe, ну, як я вже сказав, у чудовій формі, нищать, грають просто нереально і показують найвищий рівень, який ми зараз бачимо в Counter-Strike 2. Але Astralis, ну, от мені дуже подобається їхня форма. Я завжди їх оверхайплю, але зараз мені здається, що вони можуть. Плюс там і по мапулу доволі підходить все для данців.
Можна буде побачити і Overpass, і Ancient — це дві не найкращі мапи від FaZe в порівнянні з данцями саме. З інших новин, у нас Preasy просто підписують мега-ростер. Вони зараз додали до команди roeJ, колишнього гравця Fnatic, з яким команда виходила у півфінал major. Так само він виходив у плей-офф major з Copenhagen Flames. І тепер склад Preasy виглядає так: Refresh, roeJ, nicoodoz, TMB та Altekz. І на тренері Warborn. Це просто якась нереальна банда. Вони всі доволі молоді. Altekz, TMB – це два з найбільших молодих талантів, які зараз є в Данії, які ще не отримали шансу великого розкритися на Tier 1. Так, Altekz там щось пробував грати за Astralis, але це завжди було як stand-in, як заміна. І його кидали тако просто в прірву: давай працюй, давай ми від тебе очікуємо якихось нереальних результатів. І він не губився, головне. Проте не входив у нові плани Astralis з новим складом. Те, що він зараз тут показує, і те, як він грає в Preasy, це супер круто. Nicoodoz – один з найкращих гравців CS2, точно найкращий снайпер в CS2. Вау просто. Хочеться побачити їх на крутіших чемпах, але треба, щоб трошки повигравали всяких CCT. А от вони вже завтра починають грати на CCT Online Finals. Завтра чи післязавтра, турнір починається завтра, я не дивився, коли там в них перший матч. Тому цей склад мені дуже-дуже подобається. Я не розумів, чому посадили на банку Топса, але якщо приходить roeJ, ну, вибачте, тут питань зовсім не може бути. І це нас плавно перетягує до того, що, скоріше за все, Fnatic будуть збирати знову шведський ростер, як з'являлися чутки серед там англомовних аналітиків в Твіттері, я бачив, що вони вже пробували збирати якісь склади. Ну і зараз у нас якраз є кілька вільних хороших шведів. Перш за все почнемо з того, що в команді буде Крімс. Вже скільки років, 5, 7, 8, він вже грає в тій організації британській і демонструє свій рівень. Він не падає гірше певного рівня, він і не скаче там сильно вище, але він тримається завжди стабільно. От стабільність – це те, чого бракує Fnatic останніх років. Є Крімс, можна підписати вільного капітана Гампус, який став вільним разом з Бролан. Це вже трійка, причому Бролан та Крімс разом грали, і разом грали доволі успішно. Тоді потрібен ще один рифлер, це може бути або Ісак, але я не думаю, що Gamer Legion його відпустять, адже скоро кваліфікації на major, а Gamer Legion, як фіналісти major, мають слот на RMR наступного major. Тому там Fnatic мають заплатити якісь нереальні бабки, щоб Gamer Legion відмовилися від оцього слоту на RMR і зробили третю заміну. Адже вони вже втратили кількох гравців, а саме Сьюї та Іме, і ще одна заміна позбавляє їх ядра того складу, який грав у фіналі major. Через це вони втратять місце на RMR, і це для них дуже погано закінчиться. Це організація маленька, і втрачати таку можливість вони не повинні. Тому я думаю, що Ісак це не варіант. Але є ще Пепзор. Пепзора вже давно сватали, вже давно він мав грати в Fnatic. До речі, на минулорічному Elisa Masters саме він грав за команду, він виступав за Fnatic, і тоді вони виграли цей турнір. Зараз він грає в Eyeballers, він нічого кращого не зміг знайти. Він довго виступав за Fnatic Rising, тому варіант з основним складом Fnatic може бути для нього дуже-дуже цікавим. Плюс Eyeballers не повинні його сильно тримати. Там JV, Флюша, ну вони все викупають і не будуть утримувати його від переходу у Fnatic. Ну і на снайпера насправді є один єдиний дуже-дуже хороший варіант – це Навк. В нього поки в CS2 мені не дуже подобається, як все складається в Apex. Проблема там не в Apex, не в ньому, просто він ще адаптується до CS2. Ну, насправді це проблема в ньому, але він може бути не винен в цій проблемі, йому просто треба перелаштуватися. Зробити це в новому проєкті може бути навіть легше, ніж у Apex, а тут треба зробити крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Ну і от, виходить Крімс, Гампус, Бролан, Навк та Пепзор. Це доволі хороша команда, навіть title contender, але, ну, ясне діло, що не найкрутіших чемпів, але от якісь всякі Elisa Masters SPO, вони можуть забирати собі спокійно. Призовий фонд 200 тисяч, а минулого року ще й давали слот на IEM Катовіце. Цього року, здається, не дають, але це круто. Тому я очікую і хочу побачити, що Fnatic зберуть в результаті. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайк цьому подкасту, підписуйтесь на канал. Тепер нова ціль – це 2000 підписників. Надіюсь, що ми досягнемо її набагато швидше, ніж минулу ціль. І любіть Counter-Strike.